Розказую про способи оплати при формуванні чеку у checkbox. І так, ми, наприклад, вибрали якийсь товар, є назва товару, кількість, ціна, сума. І далі нам треба обрати спосіб оплати. Якщо у нас гроші дали нам готівкою, да, фізично, то обираємо готівка. І там у нас потім з'явиться ще поле решта, обов'язково має бути в чекові поле решта, якщо це готівка. Якщо ж у нас якийсь інший варіант, наприклад, картка, да, це якщо у нас оплата через фізичний термінал або через термінал в смартфоні, тоді ставимо вибір картка і додаємо дані електронного платіжного засобу. Якщо, наприклад, у вас цей термінал не пов'язаний з ПРРО, тоді треба ввести сюди ці дані. Далі у нас є які ще варіанти. Платіж через інтегратора. Якщо вам будуть кошти йти через Mono, NovaPay, LiqPay, WayForPay, вибираємо з цього списочку якогось інтегратора. Якщо, наприклад, у вас є сайт і є там кнопочка на сайті «Сплатити», то вибираємо інтернет-еквайринг. За реквізитами IBAN і інтернет-банкінг, ну, це майже те саме, ну, однакові. Тобто, якщо оплата йде на рахунок IBAN ФОП або оплата по карточці ключ до рахунку, тоді обираємо інтернет-банкінг або за реквізитами IBAN. Подарунковий сертифікат на спрощеній системі не використовуємо, не можна.